Львова.
У будні.
Де ваше зло?
Тут, там, усюди.
Проти кожного упиря, що лізе в чужі справи, у них знайдуться контрупирські заходи.
Відьми.
Це було кльово.
Ці троє борються зі світовим злом не лише завзято, але й красиво.
Мабуть, я дала надто сильний заряд.
Дивись головний чаклунський серіал твого серця. Усі жінки відьми у будні о дванадцятій.
Прем'єра. Великий благодійний концерт вечірнього кварталу.
Це єдиний квартал. Ми починаємо. Дякую.
Я дома знайшла чужі жіночі шмотки. Стрінги.
Да, я дрони ними збивав.
Улюблені артисти нескорених українців.
Гумор – це наша зброя.
Який чекає вся родина.
Російська армія – це
Друга армія світу.
двохсота.
Сміємося, отже, перемагаємо.
У п'ятницю о дев'ятнадцятій дивись концерт кварталу на телеканалі ТЕТ.
У будні головна королева ночі Оля Полякова спалила кокошник. Заради України Коля Серга готовий стати продюсером Шона Пена.
Викладемо цей трек Шона Пена на підтримку України.
Наша надтаємна гумористична зброя.
Я мрію про квартиру в Білгороді.
Мадонна посварилася з Фіфті Сентом через сідниці. Періс Гілтон не хоче таку, як у Кім. Дивись тільки головне.
Я не могла стриматись, я вирішила, що я маю це записати.
Тільки ексклюзив
Просто зараз я хочу зізнатися.
у новому житті відомих людей. У будні о десятій на ТЕТ.